Ніна завжди відчувала, мама любить її брата Тараса більше. Хоча вони з ним різнилися лише трьома роками, усе життя пройшло так, ніби Тарас золоте дитя, а вона десь так, на другому плані. От Тарас у нас голова, не раз казала мама, коли приходили сусіди. І руки золоті, і в школі відмінник. А про Ніну найчастіше мовчала, навіть коли та приносила дипломи з олімпіад чи робила для сім'ї щось важливе. Дівчинка не ображалася відкрито, тільки ховала в серці камінь образи. Минуло кілька років. Ніна вийшла заміж, пішла жити до чоловіка у його простору квартиру. Їй справді пощастило, свекр колись займав високу посаду, залишив синові гарне житло. А от Тарас ще мешкав з мамою в старенькій хрущовці і усе збирався купити власну оселю, але якось не складалося. То грошей не вистачало, то робота не та. Ну нічого, мама, заспокоїв її син, ти ж знаєш, я не пропаду. У той час хворіла бабуся, мамина мама, літня жінка вже ледве ходила, тож потребувала постійного догляду. Мама якось відразу сказала: у мене робота, Тарасові допомога потрібна, Ніно, ти ближче живеш, то й навідуйся до бабці. І Ніна навідувалася, спершу через силу, бо мала свою сім'ю, роботу, але з часом полюбила ті вечори в бабусиній квартирі. Сиділи удвох, пили чай, розмовляли, бабуся розповідала багато життєвих історій про своє життя, про маму в дитинстві. А ще дивилась на Ніну з такою ніжністю, якою дівчинка завжди шукала від рідної матері. «Ти в мене золота», – казала старенька, – «якби не ти, я б давно сама тут пропала». Ніна не чекала винагороди, просто робила те, що підказувало їй серце. Але коли бабусі не стало, виявилося, що вона ще за життя оформила заповіт, свою квартиру залишила Ніні. Це стало новиною для всієї родини. Мама, почувши про це, спершу сплеснула руками. Як же так? Вона мала записати на мене, я її дочка. А потім, коли документи підтвердили правду, її обличчя потемніло. «Добре», – сказала вона холодним голосом, – «квартира твоя, але знай, або віддаєш половину Тарасові, або ти мені більше не дочка». Ніна сиділа, немов остовпіла. «Мамо», – прошепотіла вона, – «я ж не просила цю квартиру. Це бабуся так вирішила, вона знала, хто її доглядав». «Ти що, проти брата?» – зиркнула мама. «Він чоловік, йому треба сім'ю годувати, а ти що? У тебе і так є квартира від чоловіка». Але ж я вкладала душу, ходила до бабусі, ночами сиділа з нею. Ніна намагалась пояснити по-людськи. Мама різко відмахнулася. Не хочу нічого чути. Або половину спадку Тарасові переписуєш, або не заходь до мого дому. У серці Ніни здійснявся справжній ураган. Перед очима стояли роки недооцінки, материнської байдужості і тепер ось таке. Вона прийшла додому і розповіла чоловікові. Той довго мовчав, а тоді сказав: «Ніно, квартира – то не головне. Головне твоя совість, а вона у тебе чиста. Якщо віддаси половину, щоб не сваритися, то це буде зрада бабусиної волі. Якщо ж залишиш усе собі, мама може образитись назавжди, але знай, у будь-якому разі ти зробила все чесно. І бабуся недаремно саме тобі залишила свій дім».
Ніна плакала цілу ніч, а вранці подзвонила мамі. Мамо, сказала вона спокійно, я не віддам половини квартири Тарасові. Це рішення бабусі. І якщо ви вважаєте, що через це я вам не дочка, то хай так і буде. Але знайте, я вас все одно люблю, хоч як би ви до мене не ставились. У слухавці запала тиша, лише було чути мамине важке дихання. Нарешті вона різко кинула: "Роби, як знаєш", і поклала слухавку. Тижні минали в мовчанні, мама перестала дзвонити, навіть на свято не вітала. Аж раптом одного вечора Ніна почула стукіт у двері, відчинила, стояла мама. Постаріла, наче втомлена, з червоними очима. "Дитино, пробач мені", прошепотіла вона. "Я не мала права так казати, я була сліпа, думала, що якщо я більше любитиму Тараса, то він стане сильніший, а вийшло все навпаки. Твій брат не тільки не вміє сам на себе заробляти, а ще й мене з дому виганяє. І тобі, дитино, розумію, що зробила боляче". Ніна мовчки обняла її, бо скільки б ран не залишила мама, серце дитини завжди шукає примирення. Квартиру вона так і залишила собі, але ніколи не вважала її виграшем. То була пам'ять про бабусю, яка любила її безумовно. А мама, зрештою, зрозуміла: любов не можна ділити на більше і менше, бо діти завжди однакові, і їх треба любити однаково.